Організаторам за можливість виступити. Олександр мене трішки представив. Також є заступником голови Асоціації промислових пасічників, яка займається промисловими переважно технологіями, які мають 350 і більше бджолиних сімей. В органічному секторі з 2016 року маю також власну пасіку. Ну і розвиваюся в цьому напрямку, як і бджільництво в тому числі. Тому розумію із середини цей напрям і що потрібно зробити, щоб пасіка стала органічною. Також додам, що є в минулому році проводили випуск, цикл серій про технологію органічного бджільництва. Є на просторах Ютубу, в інтернеті можна подивитись. Там такий серіал, можна сказати, складається з 12 коротеньких, там в районі 10 хвилин відео, можна переглянути буде за потреби, за ознайомленням. Ну і мої контакти можна знайти на сайті Organic Standard. Компанія Organic Standard займається сертифікацією органічного виробництва. Це приватна компанія, яка має більше 10, вже 18 років на ринку України. Це українська компанія, але має признані стандарти, які можна потім при дотриманні і сертифікації експортувати продукцію за кордон. Це стандарти міжнародні Європейського Союзу, також Канади, приватні стандарти різних країн Швейцарії, Німеччини та інші. А також нас вже з минулого року вступив в дію закон України про органічне виробництво, і виробники, які планують сертифікуватися як за органічними стандартами, повинні в обов'язковому порядку сертифікувати за українським законодавством. Компанія обслуговує більше 600 виробників, це направлення і переважно це сільськогосподарське, це компанії, які обробляють землі, це переробні компанії, це частково направлення бджільництво, допоміжні продукти, які використовують в рослинництві. Компанія налічує більше 40 працівників і більше 10 стандартів.
Стосовно бджільництва і статистики, розвиток органічного бджільництва, ну, такий саме по сертифікації, тобто технології кожен впроваджує, використовує на своїх пасіках органічних, але сертифікація якраз от розвиток з 2017 року, можна сказати, розпочався. До того також компанія сертифікувала, але не в значній кількості. В 2017 році було досить велика кількість подано заявок, і пасіки почали проходити перехідний період, і так відбувається поступовий розвиток. Стосовно сертифікованих не така велика кількість відбувається з певних причин, там коротко зупинюсь на вимогах, з чим це спричинено, але разом з тим поступово збільшується кількість і особливо збільшується кількість меду. Пасіки розташовані, які сертифіковані практично по всій Україні, але переважна більшість це, ну, раніше була східна частина, зараз перейшло на південь і центр України, і вже, ну, рухається туди до західної частини України. Стосовно експорту органічного меду, наразі сертифіковані 4 компанії, які проводять експорт в Україні, тобто забезпечують саме в основному сертифікація органічного бджільництва, вона платна, і ця продукція, яка сертифікується, тобто ці пасіки, вони виробляють відповідно мед, і він йде на експорт саме як органічний в країни Європейського Союзу. І якщо звернути увагу із розвитком експорту, постійно він зростає, тобто зростає, перед тим був слайд по кількості саме виробників, збільшується, але не в такій кількості, і це, можна сказати, за те, що ці пасіки, які сертифіковані, вони збільшують саме кількість бджолосімей, а відповідно і збільшується кількість експортованого меду, і середня кількість бджолосімей на пасіці також збільшується. Тобто, якщо ну, з 2020 року взяти, якщо ще раніше ще було там десь середня кількість бджолосімей на сертифікованій пасіки десь від 100-150 бджолосімей, то на сьогоднішній день сертифікуються переважно і збільшують кількість бджолосімей, це вже середня пасіка, тобто є менші, є і більші пасіки, але це десь в середньому десь за 600 бджолосімей. Тобто, ну, в переважній більшості не сертифікуються такі, ну, невеличкі пасіки, хоча також можливо і, ну, Починають сертифікуватись. І, ну, відповідно, і середня кількість бджолосімей на пасіці теж якби збільшиться за рахунок того, що, ну, збільшиться. Стосовно експорту, в середньому виробляється на органічній пасіці, ну, це по статистиці є більше, є менше, десь виробляється в районі 45, по продуктивності 45 кг з бджолиної сім'ї, експортується десь близько 40, тобто частина меду не експортована, або залишається на пасіці, або, ну, в перехідному, потім вона додається на наступний рік. Стосовно якраз цифри щодо експорту, те, що збільшується, ну, пасіки збільшуються ті, які експортують, тобто, відповідно, можна сказати, що це є економічно вигідною інвестицією, те, що ми сьогодні говоримо про економіку. І по статистиці в 2021 році було експортовано, перший експорт у 2017 році почали сертифікуватися, було там показано сертифікуватися пасіки, 40 було заявок на перехідний період, і в 2018-му розпочався перший експорт органічного меду з України, до того не експортували. І от уже з 2021 року було, ну, майже 300 тонн було експортовано, і потім він поступово починає зростати, і в 2024 році він, ну, фактично в 5 разів виріс, тобто це, якщо взяти із Європи, це десь, ну, десь друге-третє місце по експорту органічного меду, тобто до 2018 року Україна взагалі не експортувала, і тут якби у лідери саме по органічному меду. Цей ринок, ну, як в Україні, так і в Європі невеликий, але з кожним роком він збільшується. Ринок взагалі органічного виробництва, в тому числі і органічного бджільництва. Тому є перспективи до того, що він буде і в подальшому розвиватися. І, ну, потрібно як мінімум виконувати вимоги щодо сертифікації, навіть на своїй пасіці застосовувати методи органічного бджільництва. Стосовно вимог, вони з одної сторони є складними, з іншої ні. Ну, але ж контролює компанія, яка сертифікує. Ну, на ринку України сертифікує одна компанія, яку я представляю, Organic Standard. Вимоги практично ті, що є і по законодавству України, і по Європейському Союзі, так як ми рухаємося у Європу, вони ідентичні, вони регламентовані і потрібно, ну, дотримуватися. Стосовно коротенько, я пройдусь по вимогах. Якщо буде, можна потім після закінчення можете підійти, поспілкуватися, запитати, щоб не затримувати час. Тобто це стосовно походження бджіл потрібно надавати перевагу місцевим екотипам бджоли Apis mellifera, тобто які породи, які зареєстровані на території України. Один з особливостей – це перехідний період. Перехідний період може бути не менше, ніж 12 місяців, тобто один рік потрібно пройти перехідний період, це від дати подачі заявки на сертифікацію до отримання сертифіката. Якщо буде дотримано всі вимоги, тоді пасіка може стати органічною і, відповідно, продукція буде органічною. Одне з таких проблемних саме в сертифікації, там от було, коли показано стосовно перехідних, тобто у кожен рік подають сертифікати, але не всі їх отримують. Це питання використання воску, досить проблемне. Стосовно вимог, це віск повинен бути з органічного походження, якщо він відсутній, можна використовувати власний віск. Ну, в переважній більшості пасіки, які сертифікуються, вони досить великі і вони саме використовують свій віск для виготовлення вощини. Основна проблема, яка знаходиться у воску, да, це та, що пасічник обробляє і чим обробляє. Це найбільша кількість, яка і обмеження, це досить велика кількість, навіть інколи перевищення, ніж у цих препаратах, це тауфлувалінат, який здатний накопичуватись у воску, і він, ну, не розкладається. Також трапляються і ДДТ, і інші, і от протягом останніх декількох років почало, до того не було, от останніх декілька це амітраз почав з'являтися, або похідні амітрази, які у воску, і це є одна з перешкод отримання. Стосовно розміщення пасік, вони повинні знаходитись так, щоб в трьохкілометровій зоні не було, в основному це були території екстенсивного обробітку або необробітку, тобто лісові масиви. І, ну, їх можна, пасіки, їх можна переміщати, якщо вони сертифікуються, це не обов'язково, щоб вони були стаціонарні, тобто потрібно підбирати такі місця, які б відповідали цим вимогам.
Матеріали для виготовлення вуликів повинні використовуватися натуральні, це деревина, ну і які не становлять загрози забруднення довкілля або продуктів бджільництва. Для обробки цих матеріалів, тобто вуликів, можна використовувати лише натуральні складники, це такі як віск, прополіс, рослинні олії, тобто це тут йдеться про внутрішнє використання обробки. Стосовно оновлення і розведення бджіл, то немає обмежень щодо власного відтворення бджіл, тобто пасіки можуть збільшуватися, тут немає. Якщо йде закупівля ззовні неорганічних, дозволяється до 20% це бджолиних маток або бджолиних сімей придбання. Але знову ж переміщення на віск, який власного походження. Заборонено обрізання крил у бджолиних маток та знищення бджіл у стільниках для як метод збирання продукції бджільництва. Стосовно годівлі, можна використовувати підгодівлю, але це повинен бути корм органічного походження, це може бути власний мед, або знову ж мед придбаний, або цукор органічного походження з відповідним сертифікатом. Стосовно здоров'я бджіл, потрібно використовувати, дозволено згідно законодавства регламенту, препарати, які кислоти, тобто це щавлева, мурашина та інші кислоти, а також ефіроолійні сполуки масла. Якщо ж у разі бджолина сім'я захворіла, її можна обробити недозволеними, але її потрібно ізолювати, і до цих бджолиної сім'ї чи групи застосовується повторний перехідний період. Також заборонено використання хімічно синтезованих репелентів при відкачуванні меду. Під час сертифікації обов'язково потрібно проводити запис робіт, які відбуваються на пасіці. Для цього розроблений спеціальна форма щоденника пасічника, і відповідно під час перевірки перевіряються всі записи, які були проведені на пасіці. При Придбанні засобів або іншого потрібно зберігати документацію і під час перевірки перевіряти. Перевірка, сама сертифікація відбувається щороку, раз на рік приїжджає спеціаліст, який перевіряє відповідність пасіки і відповідно бере з певною періодичністю віск на аналіз, який потім аналізується і на основі перевірки і аналізів воску визначається, чи пасіка має статус, видається сертифікат, чи має органічне. Дякую за увагу. Коротко все. Якщо будуть додаткові питання.
Ціна сертифікації це воно ж не безкоштовно все ж.
Ну, сертифікація компанія приватна, сертифікація якби коштує грошей десь, ну, в залежності від кількості бджолосімей, коштує, ну, десь від 25 тисяч гривень. Тобто це, ну, там залежить від кількості бджолосімей.
Ну, перепрошую, 350 сімей ви назвали це, скажімо так, господарство.
Що? Ну, десь порядка, ну так, в середньому, порядка 30 тисяч гривень. Ну, щороку.
І це кожен рік.
Щороку.
Щороку. А тепер питання: вартість меду органічного закупівля. Ви казали 4 компанії, я просто не бачив, чи показували, які компанії закуповують.
Ні, там не було.
А?
Ну, не було компанії.
Не було. І яка на сьогодні вартість, якщо ви тримаєте руку на пульсі, яка на сьогоднішній день вартість цього меду органічного?
Ну, десь від, ну, я скажу в відсотках, да, десь до 30%. Вище ціна, да.
Вище на 30%.
Да. Ну, тобто, чим більша пасіка, тим...
Тоді ще одне питання. Стосовно, ви казали, 3 кілометри радіус від інтенсивного обробітку. Тобто технічні меди ріпаковий, соняшниковий, вони не можуть бути.
Ну, да, там частину можна медів просто відокремити, який може підпасти, да, його і от якраз перед перевіркою цей не органічний, а це якраз,
Не можуть бути. Тобто ми говоримо тільки про різнотрав'я, це акація, липа, такі меди, які да.
ну, визначається, да, як.
Так. Якщо ми, ну, не в цій територіальній зоні, умовно кажучи, то сенсу треба дивитись.
Ну, да, то потрібно.
Але якщо ми, власне виробництво органічна пасіка і виробляємо там соняшниковий мед, ми його можемо використовувати для підгодівлі або реалізовувати просто як.
Так.
Так, добре, ще дивився курс ваших відео. Питання було по покриття, покраска вуликів. Які це можуть бути фарби допускаються? Або які?
Ну, дивіться, це зовнішня, там от те, що, да, зовнішня сторона — це фарби, які, ну, таких вимог точних немає, так, але там є вимог, щоб не вплинули на продукцію бджільництва, яка буде, да, тобто це екологічні, ну, переважно це або Олійні фарби саме на олії, або от водоемульсійні, зараз вони теж безпечні, ну, це як рекомендація практично.
Так, зовнішня.
Все резинові, мабуть, да?
Да.
Якщо корпуса парафінені, то значить не проходить. Да?
Ну, згідно стандарту.
Ну так, парафінові хімічні.
Хоч він і пищевий.
Пищеві.
Так, ще питання по органіки?
Ще одне питання. Я дякую за інформацію, Олександр. По ветпрепаратах. Ви бачите, там презентується ентеронормін ветпрепарат, да, який має органік стандарт. З ветпрепаратів для профілактики інфекційних захворювань. Він підходить для органічної пасіки?
Ну, так, ну от наразі сертифікований для органічної продукції лише один препарат ентеронормін, тобто який можна використовувати, він відповідно має сертифікат Органік стандарт, його можна використовувати. Решта препаратів, вони ну, немає сертифіковані, рекомендовані і потрібно якби, ну, запитувати, чи можливо використовувати.
А не допускається зовсім, ну, хворі бджолині сім'ї не повинні бути зовсім на пасіці, щоб отримати органічний сертифікат.
Ні, ну як, вони взагалі не повинні бути, але ж якщо захворіли, да, згідно вимог, їх можна неорганічними методами, але їх потрібно ізолювати, і вони вже буде продукція.
Ну, вони зрозуміло, але ж все одно вони якось. Я в плані того, перевірка, коли проводиться, перевіряється повністю всі сім'ї і всі повинні.
Ну, перевіряється вся пасіка. Ну, перевіряється вся пасіка.
Тоді закліщеність майже должна бути відсутня, так виходить?
Ні, ну, вона і так повинна бути.
Майже. Я мав на увазі більше інфекційні оці все, що у нас періодично виникають.
Все, питань немає? По органіці, ні? Все? О, дякуємо Олександру Миколайовичу.
Дякую.
Подякуємо Олександру Миколайовичу.